Добрий день підписникам мого каналу Олександр Пошукайло. Знову знайома обстановка. Так, субота, вихідний день наразі у мене. Що я хочу сказати? Все та ж сама знайома обстановка. Хожу по парку, збираю грибочки. Якось так. Ну що, всіх з осінню хочу привітати, себе теж. І не сподівався, що сьогодні щось знайду. Але почин стався. І моє здивування в тому, що білий гриб не такий старий, а отакий молодий. Двойничок. Це жах. Це що, чергова волна починається? Ну що ж, з почином мене <laughs> вітайте. Тож, якось так день починається у мене. А далі буде, сподіваюся. Друзі, а у мене продовження збору білих грибів. Сьогодні, повторюю, 6 вересня. Така чудова атмосфера. Ось. І моє здивування знову виникло. Чому? Тому що білий грибочок наразі невеличкий. Невеличкий. Сироєжечку теж підбираємо. От. Молоденьку. Отак. А білий грибочок у мене ось тут. Ку-ку. Так що цікаво. Білий гриб починає свій ріст. Біленький. Моє здивування. Дивно. Буде ще рости. Тож сезон поки що не закриваю. Гадаю, сьогодні ще буде білий. А там побачимо. Якщо буде, то і ви побачите.
Задоволений. Ну, у мене сьогодні справжня гриболовля. Три білих грибочка знайшов наразі. Маленькі, тільки вилазять. Але отак на річці Дніпро закинув три снасті. І щойно стався почин. Ви подивіться, яка краса. Отака. Ой-ой-ой. Отакий судак. Там ще щось дибає, сподіваюсь, повторення такого судачка непоганого. Да, супер. Отак це виглядає. Вогонь. Кайфок. Гадаю, грам 800 в ньому є. <laughs> Непоганий почин, як по рибі. Непогано. Супер. Будемо продовжувати. Чергове клювання і давайте поглянемо, яке несамовите створіння мені потрапило на гачок. Так. Це вже на силікон. Щось у мене і там спінінг смикає. А ну, стривайте. Ну, буду відпускати. Добре, не буду довго мучити його. Уплила рибинка. Уплила дорогенька. Що тут буде, не знаю. Може і ні, нічого. Ні, нічого. Смикнув, але то, мабуть, течія тягне. Хай стоїть.